Так, друзі, UATAC оновив свої убакси, і в першу чергу, чим вони почали відрізнятися, ще більш розвиненою вентиляцією. Тому що якщо ми згадаємо взагалі, який був Ubacs раніше, він в першу чергу був цікавий тим, що в плечах стояли спеціальні демпфери, які розподіляли навантаження від якоїсь амуніції, яку ви можете собі носити для того, щоб ця амуніція не притискала вам кровообіг і розподіляла вагу лямок по більшій площі. І також сама вентиляція. Вентиляція у нас розподілена дуже грамотно, тому що ви можете відкривати кишені і всередині бачити, що в нас є повна сітка, тобто досить сильно саме повітря буде заходити всередину цього убакса. І також тепер ще і під рукавом у вас теж є вентиляція. Також за основу м'якої частини убаксу використана тканина, яка просто моментально висихає. Вона взагалі не тримає на собі вологи, і через це ви завжди будете сухими, що дуже важливо. Що по матеріалам, в нас використані тільки найкращі матеріали, взагалі, які можна знайти. І це, наприклад, блискавки від фірми YKK японські, це оригінальний велкро від фірми Velcro, це армовані нитки, це оригінальна тканина Multicam. І також ви можете побачити, що це оригінальна американська кордура, яка знаходиться саме на ліктях. Це 300 кордура. Чому там не 500 чи 1000? Тому що 500 вона досить жорстка і вона просто заважає рухам. В даному випадку нічого вашим рухам заважати не буде вже. І також у вас є можливість вставити сюди демпферні ось такі вставки, які також йдуть у комплекті. І це досить важливо, тому що ви можете якби забезпечити собі безпеку ваших ліктів і рук. А якщо вам це не потрібно, ви виймаєте їх просто, і тоді ви зможете закачувати рукава і так далі. Але